Що, приїхали до МРЕО, хотів на папку машину оформити. Но виходить, є нюанс. Я номера купив. Купив я їх на себе. А так як ці номера ще не були в реєстрації, то повісити їх я можу тільки на свою машину. Такий нюанс. Зараз йдемо в нотаріус, будемо передовіреність робити. Оформляти машину буду на себе. У нас получилось 20 минут, сейчас вертаємося назад в МРЕО. Тут рядом возле МРЕО нотаріус хороший. 1000 гривень передовіреність стоїть. Ну, сейчас заходимо в МРЕО. Так, наконец-то настав той день. Спускаємося вже в МРЕО. Вот у нас талончик 206 на 12:32. Будемо перепробувати перереєструвати авто. Скажу потім, що так вийшло у нас. Так, вийшли ми з сервісного центру. Процедура займає, получается, у нас 20 хвилин на передоговір, передовіреність. Процедура зайняла по реєстрації хвилин 30. Получается, прийшлось взяти, заплатити ще за номер 248 гривень за хранення номера, там 20 чим-то днів. 24 дня, по-моєму, чи 21 день, щось, короче, там 10 гривень 80 копійок. І перереєстрація автомобіля вийшла вже, як номера повішу, скажу, скільки в кінці, якраз узнаєте, які номера і скільки ваш коштує перереєстрація. Зараз йдемо кави попити. Вийшли з МРЕО. Що, все. 35 хвилин ждали, поки зроблять техпаспорт і дадуть номера. От номера, цифри покажу в кінці. І там розкажу тоді точно вже, що по деньгам вийшло. Заїхали ще на шиномонтаж, тому що колесо стука, там грязюки поналипало, то я балансирую заодно. От непоганий шиномонтаж на Салтовці. Дядько в будь-якому состоянии вам все зробить. Номера вже поміняв. Зараз виїду за город, зніму відео коротеньке, розкажу все. Так, ну що можу сказати? Машину перереєстрували, получилась маленька неловкость, як би сказати. Були куплені номера на авто, купляв я їх на себе. Машина по довіреності була на мене. Оформляти хотів на батька. А так як, виходить, номера у нас ще реєстрація не була, реєстрації ще не було на номерах, вони просто на сохраненні лежали, то вони повинні бути першою реєстрацією тільки на того чоловіка, який їх купив. Поэтому, якщо ви покупаєте номера, то і собираєтесь на когось другого реєструвати машину, а не на себе, то хай номера купляє тільки той чоловік, який їх на якого буде машина реєструватися. Уже якщо потім буде перереєстрація машини, от, наприклад, я зараз, якщо захочу перереєструвати машину, якщо я захочу перереєструвати машину, то я вже їх можу зняти і тоді вже передарувати там батькові, братові, дядькові, кумові, сватові чи кому там мені захочеться. А так можна буде тоді. Получається, за номера прийшлось заплатити 245 гривень за те, що вони лежали трошки довше, чим була бронь. База заработала буквально тиждень назад по договоренності, по договору. Той, що ми укладали в нотаріусі, ніякі договори куплі-продажі там не треба составляти, просто якщо у вас є договор, той, що ви в нотаріусі составили, довіреність, не договор, довіреність, то ви з нею просто заходите, берете талончик, заходите в сервісний центр, дожидаєте свої черги, півгодини триває перереєстрація, 20 хвилин техпаспорт робиться, і все, ви становитесь власником авто. По сумі це вийшло 1300 там, 15 гривень, по-моєму, вартість перереєстрації, 2% налога з якогось там з карточки знімається і 245 гривень це за те, що номера стояли на сохраненні. І ви стаєте власником авто. Такі собі номера я вибрав. Нравляться мені такі цифри. Ну, все. Не треба ніяких там бігунків, за які просять там по 2,5, по 3,5 тисячі гривень. Все саме головне взяти номерок на якийсь вам зручний час. І все, нема в цьому ніяких сложностей, проблем, забот. Все. Все. Гарного вечора. Хороших просмотрів, підписуйтесь на канал. Кому які питання цікавлять, пишіть, відповім.